Як проходить моя година перед сном? Я тільки но повернулася з супермаркету і розкладаю все, що купила. Мені дуже хочеться налагодити свій режим, тому що я лягаю спати приблизно о 3, а просинаюся о 9. Сьогодні був день без макіяжу, тож догляд буду робити після душу. Не знаю, як можна робити навпаки. Обожнюю всією душею цей гель для душу, бо найкращого я поки не знайшла. Єдиний засіб, після якого шкіра дійсно пахне. Наношу тонер та перевдягаюсь. Лосьйони чи батери використовую одразу після душу. Так вони набагато краще вбираються та зволожують шкіру. Нещодавно замовила ось це молочко від Rhode. І блін, дівчата, воно настільки класно зволожує, що взагалі не хочеться наносити ніякий крем. Тільки ось цей під очі та в принципі все. Я забула почистити зуби перед тим, як робити догляд, тож роблю це зараз. Якщо у вас немає іригатора, то повірте, ви дуже багато чого втрачаєте. Я його використовую не тільки за призначенням. Наношу блиск для губ і розумію, що я захотіла їсти. І це трапляється завжди, коли я почищу зуби. Рідкісне явище, але мені захотілось фруктів. На ніч їх взагалі-то не бажано їсти, але що поробиш. Почистила собі два ківі та манго. Коли я п'ю чай, я обов'язково додаю ось таке варення з шишками. Виходить солодко, але я таке люблю. Ну і гріх не з'їсти ще дві цукерки на ніч. Хотілося б взагалі-то відновити своє читання перед сном, але не сьогодні. Тому вмикаю YouTube та передивляюсь влог. Дякую за увагу і на добраніч.